Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, як я й казав, готувався я до поїздки до хлопців в Бучу, яким я допомагав висаджувати посадковий матеріал шафрану. Вони придбали більше 800 кілограмів. От, тому я їздив до них, допомагав, показував, як правильно це зробити. Про це є відео на моєму каналі. От, ну а сьогодні вони подзвонили, що вже з'явились перші квіти. Десь 10-20 квіток вже з'явилося перших. Завтра, значить, буде 100% ще більше. Тому їду до них, бо обіцяв, що приїду і покажу, як правильно збирати, як правильно перебирати, як сушити. Ну, тобто налагодити їм цей виробничий процес. От, тому прямую на залізничний вокзал Львову. От, ну а завтра вже мій слідуючий репортаж уже з залізничного вокзалу Києва. Отож, до зустрічі! Ну ось я вже і в Києві, 8 година ранку. Вночі, мабуть, тут був морозець, бо приморозок є такий на вікнах, на траві. Ну і слідуючий репортаж уже з поля шафрану. Зустрінемось на полі. Ну от і добрався я до того місця, де висаджений шафран. Ну, поряд це тут село Берестянка. От, зараз іду по території. Ну, тут у хлопців господарство ціле. От, зараз вам покажу, ну, крім того, що тут висаджений шафран. До цього тут вони ще, ну, зараз покажу вам, посадили ще й лаванду, спаржу, малина у хлопців є. Ну, тут десь до 20 гектарів, як вони казали. Ну, нас цікавить шафран. Ну, а потім я ще вам покажу, що ж тут ще висаджено. Так що йдемо до шафрану. Ну, такий от вид має ділянка 20 соток в селищі Берестянка хлопців з Бучі, яким я допомагав садити. От, ну, повторюю, відео є, як я допомагав садити цю ділянку хлопцям. Ну, тепер буде відео, от, як же воно росте. От, ну, пройшлися по ділянці, там всього десь штук 20, може 25 квіточок. Небагато. Ну, був морозець вночі. От, тому я думаю, після цього морозця вже підуть квіти масово. От, ну, а 20 квіток нам вистачить для того, щоб показати дівчатам, як їх рвати, як перебирати і як сушити тичинки. Ну, покажу ближче рядочок. Трошки рослини, як виглядають. <clears throat> От, ну так от, бачите, і отак от по рядочку, от так от вони виглядають. Ну ще, думаю, підкопаю зараз якусь цибулинку, покажу вам, як вона виглядає там знизу. <laughs> Так що не переключайте канал. Ну, так от підрив одну цибулинку. Так от вона виглядає. Бачите? От. Ну, трошки, я скажу, мабуть, і забагато. Хлопці накидали землі зверху. Сантиметрів, мабуть, 20. От. Тому це вона так пізно, в принципі, і вийшла. Ну, бачите, корінці пустила непогано. Ну, такі от, бачите, от раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, це, мабуть, будуть квіти. От, і там ще він пускає менші, вони ще не зійшли навіть. От, то просто буде кущик, от там будуть цибулинки на розмноження, які, ну, просто будуть вегетувати. Але, ну, ці от зацвітуть, оці от, бачите, паростки. 1, 2, 3, 4, 5. А ті не будуть цвісти, але вони дадуть цибулинки. Ці також дадуть цибулинки. От, просто вони будуть більші, а ці будуть маленькі цибулинки на слідуючий рік. Ну, такий вигляд має цибулинка. <clears throat> Вид знизу, як кажуть. Зараз ще одну підрию десь там в другому місці, ще покажу. Так, ну ось ще одну цибулинку я підрив. От, бачите, корінчики. І от росточки. Ну, їх можна навіть порахувати. 1, 2, 3, 4. Ну, це такі, що дадуть квітку. От, ще один там лізе, п'ятий, мабуть. От, п'ятий, 6, 7. Ну, 7 росточків вже, я думаю, ще там проросте. Ну, але дивлюсь, що теж трошки забагато землі накинули зверху. Ну, з одної сторони, щоб уникнути заморозків, проблему цю вже виключити із проблем <laughs> по шафрану на цій ділянці. А з другої сторони, ну це ж вона трошки пізніше і почала проростати, ця цибулинка. От, і тому і квітку дає пізніше. Ну, нічого страшного. Ще тепло. Я думаю, ще урожай ми зберемо на цій ділянці, такий, як має бути.
Так, не втримався, ще одну цибулинку підрив. Тут рядочок ми залишили, от бачите, такий от рядочок. Це спеціально, коли садили, то один рядочок залишили, бачите, без такої гряди. От, не насипали. Просто висадили. От, і тут цибулинка висаджена трошки мілкіше. От, десь сантиметрів, можливо, 7, отак от, від коріння, ну, до поверхні ґрунту, від цибулини до поверхні ґрунту. Але я б не сказав, що тут кущики більші, ніж там, де гряда. Там, от, бачите, такі самі кущики, от, хоча там гряда насипана більше 15 сантиметрів над цибулиною. А тут 7 сантиметрів, але кущики не набагато більші, ну, взагалі, ну, не більші, не менші. Тому, я думаю, просто така особливість ну, шафрану, що цибулини, які висаджують в цьому році, вони дають кущики і квіти набагато пізніше, ніж ті, що висаджені в минулому році. Бо, бачите, вже урожай майже зібраний, ну, практично зібраний врожай із цибулин, які висаджені в минулому році. <clears throat> А тут тільки-тільки починає цвісти. От, і ще, ну, я вам скажу, що навіть ще, ну, толком і не всі зійшли. От сходять, і, бачите, деякі. От. Ну, але нічого, я думаю, все буде нормально. Діляночка непогана. Сходи стопроцентні. Стопроцентні сходи. Посадковий матеріал хороший. От, ну, врожай, ну, на перший рік на врожай сильний розраховувати не приходиться. От, але, я думаю, грамів 300 повинні зібрати хлопці. Так, ну ось ми назбирали з нашої діляночки. От скільки квітів. Ну, що скажу, їх тут штук 20. Тільки, я думаю, що тільки починають вони цвісти. От, тим більше був заморозок, це після заморозку вже, я думаю, вони підуть. От, ну, але щоб показати дівчатам, як витягують тичинки, от, для прикладу, я думаю, їх достатньо. І зараз це ми їм покажемо і будемо потім сушити в сушилки вже тичинки. Ну, поки що все, ще покажу потім, як виглядають самі тичинки вже в сушилці. Ну от ми витягнули тичинки із квіточок. От скільки їх вийшло. Ну, вже скільки вийшло. Ну, кажу, що там було штук 20 квіток, тому для прикладу ми Нам було достатньо. От, ну, от такі от ще пелюстки квіток також разом посушимо, будуть на чай. Так, ну от така от сушилочка у хлопців. Бачите, непогано, з вентиляцією, от піддончики залізні. Я думаю, все буде нормально. Я думаю, на рік-два їм вистачить такої сушилки на цю площу. Ну а потім вже будуть думати, може буде і більшу якусь купляти. Ну от ділянка з лавандою у хлопців висаджено десь біля 5000 саджанців. <clears throat> Ну, з пів гектара тут я дивлюсь так на вид. Красива буде діляночка, коли зацвіте. Там он спаржа, бачите. От. Ну тут уже скосили вони бадилля спаржі. От. Тут десь з гектар спаржі. Ну, разом з маленькими діляночками. Там вони теплиці, але вони не задіяні поки що. Ну і там, он, бачите, малина. Малина в хлопців. От, так що ціле господарство. Ну а тепер у них ще є й шафран.